Так, виходжу показати вам новий костюмчик від бренду Freever. Я вже вам показувала наші штанці. Такі, їх можна придбати окремо. І ми отримали саме костюм. Костюм чоловічий в двох кольорах, такий сірий і чорний. На сірому більш детальніше видно, я хотіла би зупинитись на кофтинці. І на самій тканині трикотаж щільний, подивіться, яка текстура. Це преміальна якість. Офігенний, просто от дуже крутий. Кишеньки у нас прорезинені. Склад трикотажу 93% котону, 7% спандексу. Так, з внутрішньої сторони якість ідеальна. Ззаду маємо ось такий капюшончик. Нічого зайвого. Розміри від емочки, хлопці, до 4XL. В сірому кольорі і в чорному кольорі. Також штани ви можете придбати окремо. Теж в розмірах від М до 4XL. Замовляйте і готуйтесь до весни.